Вишневий живчик. Я віддав би їй своє серце. Я її кохаю, як ніколи в житті. Я б віддав їй своє серце. Розумієш, про що я? Любий мій, ти кохаєш іншу? Її? Хочеш віддати їй своє серце? Я йду з нею на побачення. Уявляєш? Сьогодні о п'ятій. Чорт, що ж мені одягнути? Господи, я так нервую. Сьогодні о п'ятій ти йдеш з нею на побачення. Ти все ще хочеш віддати їй своє серце? Можливо, ти зробиш це сьогодні ввечері. Можливо, і вона віддасть тобі своє серце. Найшвидший шлях до людського серця через живіт. Думаєш, варто запросити її в якусь кафешку? Віддати їй своє серце. Ти зможеш будь-де. В кафешці, в кіно, на якійсь галявині або посеред парку. Посеред парку, що вже давно одягнув свою жовту оксамитову сукню і вже потихеньку її знімає. Листя розкидане всюди. Воно жовте, місцями проглядають зелені, помаранчеві чи червоні плями. Червоне листя. Його так багато, ніби десь тут поплюжили всі прапори Канади, що взагалі є у світі. Я вже казав, вона любить червоний. Може, вдягти щось червоне? Трясця, я ж майже не маю червоних речей. Може, подарувати їй червоних троянд? Червоне листя є не тільки на канадських прапорах. Червоний вважають символом пристрасті та кохання. Ти ж знаєш, як пристрасно я тебе кохаю. Чи ти так само кохаєш її? Пристрасно, ніби повінь, тайфун чи пожежа. Любий мій, ти ж хочеш віддати їй своє серце? Таке сповнене любові, тепле. Чи, може, троянди це перебір? Не занадто? Ні, я краще не буду їх дарувати. Що ж тоді? А треба хоч щось? Що ж мені взагалі робити?
Подаруй їй шоколад. Шоколад у формі серця. Може, вона зрозуміє тебе. Ти знав, коричневий колір шоколаду утворюється від змішування червоного і зеленого. Зелений – це природа. Тоді коричневий шоколад як природа кохання? Якщо так, то кохання, мабуть, солодке. Дідько, я навіть не знаю, чи вона любить шоколад. Що, як в неї алергія на нього? Взагалі, бувають люди з алергією на шоколад? Святий Боже, про що я думаю? Може, мені вже досить себе накручувати і нервувати? Ти ще не втомилась мене вислуховувати? Вона, вона, завжди вона. Скільки можна про неї говорити? Любий мій, ти в такий спосіб мордуєш мене? Так безжально, безжально і беззупинно мордуєш мене. Благаю, любий, досить, досить. Вже скоро. Чорт, я вже починаю запізнюватись. Вже вечір. Все навкруги осяяне світлом ліхтаря. Він тут не один. Просто цей найближчий. Його світло падає на них і на повністю червону галявину, на якій вони сидять. Вона в гарній червоній сукні та всміхається від вуха до вуха. Ти все так само нервуєш. Ба більше, ти наляканий. Дуже. Що тебе лякає? Невже ти більше не хочеш віддати їй своє серце? Щось так сильно змінилось за останні години? Любий, може, ти більше не кохаєш її? Ти, ти, та ти просто ненормальна. Я? Я також посеред червоної галявини. Через мене всміхається твоя кохана. Від вуха до вуха. Я пофарбувала її сукню в червоний. Червоним пофарбувалася і вся галявина навкруги. Мої руки також червоні. Найкоротший шлях до людського серця через живіт. Тепер її серце у моїх руках. Любий, тепер я можу віддати тобі її серце. Можу віддати твоє їй. Невже ти не цього хотів? Невже ти не хотів віддати їй своє серце?
Тепер у тебе така ж червона футболка. Така ж червона, як і її сукня. Тепер ви гармонійно дивитеся разом. Коханий, а тобі личить цей колір. З часом твоя червона футболка перетвориться на коричневу. Це вже буде моя природа кохання. Це природа мого кохання до тебе. Я ж кохаю тебе. Ти все ще не зрозумів? Чому ж ти тоді дивишся на мене так налякано? Я жертвую собою, щоб ти міг віддати їй своє серце. Хіба ти не розумієш? Хіба це не приклад справжньої жертовності й кохання? Зараз ви вдвох зустрічаєте світанок. Ви все ще на червоній галявині. Вас осяюють холодні, але такі ж червоні промені сонця. Ти віддав їй своє серце. Вона тобі своє. Цієї ночі я допомогла вашому коханню. Такому, що як ніколи в житті, задля якого не шкода і серця, не шкода і життя. Вишневий живчик. Я віддав би їй своє серце. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.